Усім привіт! Ну що, як у вас справи? Чим займаєтесь? А знаєте, чим я зараз буду? Я буду зрівнювати гачу, яка була в дві тисячі вісімнадцятому та зараз. Ну що ж, почнемо з прикладів. <clears throat> От такі були відео і такі зараз. Усім зрозуміло, що зараз краще монтаж. Набагато. Але проблема в тому, що відео, яке я взяла в дві тисячі вісімнадцятий, насправді з дев'ятнадцятого року. Я шукала щось цікаве для вас, але реально цікавого з того року не було. Тому так. Але я зроблю той самий мемі, який форсився в тому самому світлому році. Сподіваюся, всім відомо, чому я так виразилась. А кому ні, тому поясню. Цей рік, принаймні мені, святий, бо він був до корони та повномасштабки. Також вважають в народі найкращим ще двадцять перший рік. Але вже в тому році люди набагато стали більше сидіти в телефонах, чим колись тоді. А якщо ваша думка не сходиться з моєю думкою, це не мої проблеми. Тепер перейдемо до основної частини, а саме до того, як я порівнюю персонажів, роблю обри та самі шорти. Саме головне було, щоб у персонажів ніякому разі не може бути темна шкіра та обов'язково брати речі з перших сторінок. Напевно, це робили, тому що було ліньки далі дивитись на красиві. Ну, добре. Аня, вибач, будь ласка, за те, що я стала мучити твою ос... <clears throat> А поки я роблю, я хочу сказати, що тобі треба підписатися на мій Тгк, а саме на цей скарб. Хоча хто з моїх слідкувачів підпишеться. Я не знаю, просто. Тут можна побачити спойлери до моїх відео, частин з мого життя та просто розмова з вами. Хочеш ти цього чи ні, я скажу так. Не хочеш? Не підписуйся. Але ти багато хорошого упустиш з мого каналу. <clears throat> Ой, наговорила я тут стільки, а мені це на руку. Як Ютуб не посадить мене на кол за авторські права? І так, ви побачили тільки записи створення усіх персонажів дві тисячі вісімнадцятого та обри на персонажів, але я просто наговорила, щоб вам було цікавіше. А тепер вгадайте, скільки часу я про... потратила на обри. дві тисячі двадцять четвертий? Дві години та шістнадцять хвилин. Дві години та шістнадцять хвилин. А на другу? Ну, я думаю, видно, що не так багато. вісім хвилин. вісім хвилин! Нормальна різниця, чи не так? Я в шоці. А тепер переходимо на перегляд самих шортсів, які я робила.
Ay, bonito, papito, mi alma te llama. Papito, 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 dame, dame, dame tu alma. Bonito, papito, mi alma te llama. Papito, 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 dame, dame, dame tu alma. Choco, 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 chocolate. Choco, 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 chocolate. Mami, mami, ay, mami, mami, mami.
Ну що? Ну як, сподобався результат? Ну, мені теж так. На цьому усе. Гарного вам дня та мирного неба.
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.